Соломона ж вважають одного із самих мудрих постатей в історії.
Він же правителем був, да?
Ну да.
Да. Є книга.
Книга, яка, покажи товщину цієї книги.
Ну, я думаю, що якщо людина мудра, то товщина може бути ще більшою.
Там він виклав мудрість, ого. До речі, даною книгою цікавляться люди, які розвиваються, які займають якісь високі посади, хотять якогось внутрішнього розвитку, самодосконалості.
Ну, підчеркнути мудрості в людей, в інших, в правителів. Ну, аж не тільки мудрість, у нас дуже багато книг мудрості, там, чоловічої, жіночої, чаші мудрості. Через те, що є попит на те, що люди хочуть черпнути чогось нового.
З чого зроблена книга?
Шкіра, потиснення золотом, кольоровий зріз в книгі, ось отакий,
Покажи бічну частину. Дивіться.
ось така
Якщо ви поставите її в бібліотеці своїй, вона буде значно виділятися
з будь-якої інших книг.
серед інших книг. Да. До книги додаємо сертифікат, швидко зможемо доставити. Звертайтеся, з радістю продамо вам цю книгу.